Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. дванадцятого вересня президент України Петро Порошенко, президент Естонії Томас Хендрік Ільвес і президент Європейського парламенту Мартін Шульц офіційно відкривають форум Ялтинської європейської стратегії. В дискусіях форуму цього року беруть участь екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський, комісар з питань розширення та європейської політики добросусідства Єврокомісії Штефан Фюле, екс-президенти України Леонід Кучма та Віктор Ющенко, екс-прем'єр Юлія Тимошенко. Вечірню промову на тему «Спільні зусилля для єдиної України на об'єднаному континенті» виголосить президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу, який відвідує Україну з робочим візитом. Одинадцята щорічна зустріч форум «Нова Україна, Нова Європа, Новий світ, побудова і захист» триватиме до тринадцятого вересня. Вперше з дві тисячі четвертого року ЄС проходить в Києві. Останні десять років форум проводився на своєму традиційному майданчику в Лівадійському палаці в Ялті в Криму, який Росія анексувала в Україні в березні цього року. Більше трьохсот п'ятдесяти провідних представників політичних, економічних та ділових кіл з більш ніж двадцяти країн світу обговорять історичні події, які проходять в Україні з листопада минулого року, їх вплив на регіон, Європу і світ. Доповідачі та учасники заходу зосередяться на таких важливих питаннях, як Україні відповісти на внутрішні і зовнішні виклики, які ризики вони несуть для Європи та світу, як міжнародні партнери України можуть ефективно підтримати подальший розвиток країни. Виступаючи на форумі, Порошенко торкнувся ряду нагальних для України питань, таких як євроінтеграція, анексія Криму Російською Федерацією, війна на сході України, боротьба з корупцією та реформи.
Have a possibility to discuss.
У нас є гарна можливість обговорити поточну ситуацію і майбутнє України. У нас є багато позитивного, я абсолютно впевнений, що країна стане більш демократичною, свободною і будуть значно кращі відносини з нашими партнерами з Європейського Союзу.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до Європейського Союзу розпочати перевірку дій Російської Федерації щодо скорочення постачання газу до країн-членів Є С. Про це він заявив на зустрічі з президентом Естонії Томасом Хендріком Ільвесом у четвер, одинадцятого вересня. Глава уряду України вважає, що такі дії Російської Федерації є чітким знаком ненадійності Росії як газового постачальника. Він повідомив, що Мінпаливенерго звернулося до Європейської комісії розпочати перевірку цих дій Росії. Росія використовувала та використовує газ як один із видів зброї, підкреслив прем'єр-міністр України. Ідея російського «Газпрому» зрозуміла – зупинити реверсний потік. Вони хочуть заморозити нас взимку, сказав Арсеній Яценюк. Він висловив переконання, що європейські партнери виконають всі свої зобов'язання, зазначивши, що Україна уже здійснила передоплату. Це для нас питання національної безпеки, наголосив глава уряду.
В Одеській обласній раді введено поіменне голосування. Так, дев'яносто п'ять депутатів, присутніх на сесії, проголосували за внесення до регламенту змін, згідно з якими тепер буде проводитися поіменне голосування. Результати будуть розміщуватися на офіційному веб-сайті облради протягом п'яти днів. Тепер виборці будуть знати, як голосує з того чи іншого питання кожен народний представник. Голова зібрання Олексій Гончаренко вважає, що це допоможе уникнути голосування картками відсутніх депутатів. Яких ще змін зазнав регіональний парламент, дивіться далі в сюжеті.
тридцять п'ята сесія Одеської обласної ради шостого скликання розпочалася із виконання гімну України хором училища імені Костянтина Данкевича та доповіді заступника голови військового комісаріату області Валерія Іщенко про хід часткової мобілізації. За три хвилі, що пройшли з шістнадцятого березня по восьме вересня дві тисячі чотирнадцятого року, в Одеському регіоні в армію було покликано близько шести тисяч резервістів, виявлено близько двох з половиною тисяч ухилень від військової служби.
Отказались от получения повесток при призыве по мобилизации, и тысяча двести человек и более, чуть более тысячи двухсот человек не прибыли по повесткам в военные комиссариаты после получения таких повесток.
Доповідь викликала пожвавлення серед депутатів. Деякі питання мобілізації здалися їм дискутивними. Втім, як і кандидатура першого заступника, яку нещодавно призначений голова облради вніс на розгляд сесії. Олексій Гончаренко забажав бачити поруч з собою у кріслі президіуму свого друга і соратника Михайла Шмушковича.
Как руководители вы поддержите меня, что любому человеку очень важно знать, что первый заместитель – это человек, которому он может полностью доверять. Михаил Владимирович – это такой человек, которому полностью доверяю я, и э, уверен, что ему могут доверить эту должность и депутаты областного совета.
Пропозиція не стала несподіванкою ні для кого, у тому числі і самого депутата.
Я сделаю все для выполнения главной миссии Одесского областного совета – представление интересов жителей самой большой, самой многонациональной и самой любимой нами Одесской области.
Деякі депутати виступили проти цієї кандидатури, закликавши відмовитись від призначення керівників за партійними квотами і допрацювати цю каденцію без першого заступника, заощадивши таким чином бюджетні кошти у нинішній важкій економічній ситуації. Однак за результатами таємного голосування за Михайла Шмушковича було віддано вісімдесят три голоси проти сімнадцяти. Новообраний чиновник заявив, що, як і його патрон, відмовляється від премій та переводитиме свою зарплату на допомогу пораненим бійцям української армії.
Географічні інформаційні системи або ГІС – термін, що не видається нам знайомим, однак здобутками цих систем людство користується мало не щодня. Використовуючи карти, навігатори, плануючи транспортний маршрут, ми застосовуємо досвід ГІС. Побутове застосування – найелементарніший щабель цих технологій. Послуговуються ними науковці, інженери, фахівці багатьох інших галузей. Вузьке застосування геоінформаційних технологій у територіальному управлінні обговорюють в Одесі на дводенній науково-практичній конференції.
ГІС – це системи збору, зберігання, аналізу і графічної візуалізації географічних даних та об'єктів. На сьогодні геоінформаційні системи використовуються у найрізноманітніших областях – навігація, океанографія, геологія, земельна оцінка, кадастр, пошук корисних копалин, транспорт. Одним з найважливіших напрямків вважають залучення географічних інформаційних систем до проєктів розвитку регіонів. У роботах із містобудування та землеустрою без геоінформаційних технологій не обійтись.
Это возможность по-другому ощущать мир. И традиционно мы его ощущаем через зрение, через восприятие карт, через восприятие снимков, фотографий. А ГИС позволяет все это соединить с базами данных и получать разнообразную информацию о том, тех объектах, которые нас интересуют.
Активне застосування географічних інформаційних систем – це ще й крок на шляху до євроінтеграції. У Європі та решті світу ГІС використовують з сімдесятих років, українському досвіду поки що двадцять років. Застосування цих технологій дає змогу знайти оптимальні шляхи розвитку територій.
Каждый район, кварталы, отдельные площади должны иметь садики, школы, зеленые насаждения. Это условия должны выполняться. То есть те решения, которые иногда мы видим, что здание к зданию строится, не выполняется техногенная нагрузка и другие, они неправильные.
ГІС-платформи, тобто комп'ютерні бази, що працюють з географічними даними, мають широку сферу застосування і високу ефективність.
Решения, которые позволяют вам агрегировать информацию, которая распределена в разных источниках. Скажем, она спрятана в ста тысячах документах. А вам нужно за один день найти решение, найти объективные факты, ввести критерии, которые будут соответствовать решению, и принять это решение, и, и тем более, так сказать, проверить и, так сказать, обеспечить его внедрение.
Невдовзі фахівців з ГІС готуватимуть у декількох вузах Одеси. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Одеські бомбосховища спроможні прийняти до себе сто процентів населення Одеси у випадку надзвичайної ситуації. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника обласного управління з питань надзвичайних ситуацій Сергій Баронцов. За його словами, більшість сховищ знаходяться на закритих територіях підприємств. Ще невеличка частина в житловому секторі міста. Кількість людей, які можуть сховатися в укритті, коливається. Все залежить від площі цієї споруди. Але за стандартами на одну людину приходиться нуль цілих шість десятих квадратних метри. Під час надзвичайної ситуації до бомбосховищ також можуть завозитися продукти харчування та необхідні медикаменти. Їх повинно вистачити на дві доби. Загалом же норматив на оповіщення населення і приведення захисних споруд у боєготовність сягає дванадцяти годин з моменту отримання сигналу.
В настоящий момент в гражданской обороне остался принципиально один сигнал оповещения. Называется он «Внимание всем» и подается включением электросирен. Этот звук дублируется гудками различных предприятий вплоть до тепловозов. И после этого сигнала по всем средствам информации, начиная с радиоточек и уличных громкоговорителей, передается порядок действия населения в той или иной чрезвычайной ситуации, в том числе и военного характера.
дев'ятнадцятирічному Антону Магльованому, розвіднику дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, необхідна допомога. другого травня під час відбиття атаки сепаратистів під Слов'янськом хлопець отримав кульове поранення верхнього правого стегна. Є загроза того, що він цією ногою не зможе більше пересуватися. Допомогти Антону Магльованому готові ізраїльські медики, але для цього необхідна велика сума, якої в родини просто немає. Батьки військового звертаються по допомогу до всіх небайдужих людей.
Вже четвертий місяць український розвідник Антон Магльований перебуває у військовому шпиталі. У хлопця вогнепальне кульове сліпе поранення верхньої третини стегна, а також вогнепальний перелом стегнової кістки. Ці поранення він отримав другого травня, коли разом зі своїми товаришами із дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Збройних сил України відбивав атаки сепаратистів в зоні антитерористичної операції під Слов'янськом.
Вже пам'ятаю, як проснувся в Харкові в реанімації все.
Там батьки вже були, да?
Ні, батьки ще довго не знали, що я поранений.
А, навіть так?
Вони не знали, що я і там знаходжуся.
Весь цей час українські медики намагаються поставити Антона на ноги. Втім, поки що їм це не вдається. Допомогти зробити операцію на нозі хлопцю пообіцяли ізраїльські лікарі. Вони вже дали згоду на невідкладне оперативне його лікування. Але коштує увесь курс лікування приблизно сто п'ятдесят тисяч євро. Таких грошей у родини немає.
Я працюю на мінімальну зарплату. Дружина е, в сезоні ходить на, їздить на Верес. Там є така фірма під Черкасами де-то. То це нереально просто. Як я отримую тисячу двісті гривень, ну, це нереально.
Могли б якось допомогти Антонові два його брати, втім і вони зараз захищають батьківщину на сході України. Незважаючи на скрутне становище сім'ї пораненого бійця, завдяки допомозі небайдужих рідним все ж таки вдалося зібрати третину від необхідної суми. Гроші передали знайомі та звичайні люди. Втім, цього недостатньо. І тому батька Антона Магльованого звертається до всіх небайдужих громадян з проханням допомогти його синові зберегти ногу.
У кого буде можливість, нехай люди допоможуть. У кожну сім'ю може прийти, ніхто не жде горя. В нашу прийшло горе. Якщо є можливість, нехай люди допоможуть. Я буду дуже вдячний до кінця днів своїх. І наша сім'я так само.
Всі, хто має бажання допомогти дев'ятнадцятирічному Антону Магльованому стати на ноги, можуть записати реквізити. Цю інформацію ви також можете отримати на сайті Одеської обласної державної телерадіокомпанії.
Інтелігенція, військові, науковці. Сьогодні, як ніколи, всі прошарки українського суспільства згуртовані над проблемами нашої держави. Кожен вносить свою посильну поміч. Як саме художники Одещини підтримують солдатів української армії, докладніше в сюжеті.
Виставкова зала Одеського обласного центру української культури вже переповнена художніми творами. Та організатори все ще шукають місце, щоб виставити картини, які щойно принесли сюди. Тут відкрилася виставка «Аукціон. Мистецька сотня Одещини Збройним силам України».
Ця ідея виникла в художників. Таких п'ять людей, які зібралися, придумали ось таку ідею, що вони можуть поки якимось чином підтримати наші Збройні сили в даний момент і організувати таку акцію, зібрати свої картини для того, щоб продати їх потім на аукціоні.
Понад сімдесят своїх кращих робіт передали художники Одещини для цього заходу. Та географію розширили декілька робіт з Одеської області, Львову, Москви та навіть Китаю. Початкова вартість робіт коливається у діапазоні від п'ятдесяти до двох з половиною тисяч доларів. Та, як показує успішна аукціонна практика, вартість може збільшуватися в понад три-чотири рази.
Художники народ на сьогоднішній день, на жаль, не дуже багатий, але багатий своїми творами. І через твори свої підтримати морально і, можливо, якщо з аукціону щось продасться матеріально, і наші Збройні сили. Ну, моїх робіт представлено якби три роботи, дві акварелі і одна така робота «Ремікс» називається, тобто портрет людини, достойної в нашому місті.
Початок ідеї було покладено саме в Одесі. Та акцію швидко підхопили і інші міста України. Львівські художники таким чином зібрали на потреби української армії близько семисот тисяч гривень. Організатори висловлюють надію, що і в Одесі знайдеться чимало охочих придбати собі твори мистецтва з цієї виставки.
Цей захід – це дуже гарна ідея була, і е, люди з одного боку можуть і придбати картини, але вони знають, що вони не просто купляють як в магазині, а вони допомагають армії. Тобто тут два в одному: і задоволення приносить, і також допомагають армії. Крім того, е, протягом всього свого життя вони будуть дивитися на цю картину і будуть згадувати, який вони внесок зробили, нехай маленький, нехай це буде капля в морі, але це в морі нашому, це море нашого життя. Мені сподобалося з волошками, я не бачила, яка ціна, тому що ми прийшли, вони видно, що в роботі продовжують ставити цінники. Мені дуже подобається ця картина, ну і не тільки, я взагалі очі розбігаються.
Картини, що не будуть розпродані, передадуть до українських військових частин. За адресою Польська, двадцять виставка працюватиме до двадцять п'ятого вересня. Далі відбудеться відкритий аукціон, про місце проведення якого додатково буде повідомлене задля того, щоб кожен зміг долучитися до великої справи, яка підніме бойовий дух українських бійців.
Якісні товари – це показник економічної стабільності і незалежності будь-якої держави. Як в Одеській області вирішують питання з недбалими виробниками та як захищають споживачів?
Сьогодні не пригадати випадку придбання не зовсім якісного, а просто кажучи, бракованого товару не може тільки той, хто взагалі нічого не купував. Дуже часто споживачі потрапляють у неприємні ситуації, купуючи зіпсовані товари. Науковці стверджують, підвищити якість продукту слід починати з теоретичної бази. Так на сьогодні в Одесі захищають численні наукові дисертації, пов'язані з правами споживачів, станом продукції, що виробляється українськими підприємствами.
Документально продукцию детского питания, да, продукция детского питания должна изготавливаться из специальных сырьевых зон. В Украине восемьдесят три сырьевые зоны зарегистрированные, из них только одна в Херсонской области может производить продукцию, э, овощи и фрукты. Все остальные восемьдесят две зоны — это зоны молочного направления. То есть есть проблемы, которые необходимо решать в этой части.
В Одесі за якістю продуктів допомагають слідкувати наукові лабораторії. Такі заклади спеціалізовано перевіряють стан продукції на різних рівнях. До того ж, в деяких з них вирощують органічну сировину.
Создано большое количество научных лабораторий. К ним относится действительно лаборатория органического производства. Это сегодня очень актуальная тема, потому как уже было сказано ранее, что э, таких вот мест, где бы выращивалось сырье для производства органик продукции, очень мало. Кроме этого, на базе нашего института создана лаборатория мехатроники и робототехники, лаборатория микробиологии, лаборатория энергоменеджмента.
Здорова нація – здоровий продукт. До такої тези прийшли у ході прес-конференції. Тому українських споживачів науковці будуть захищати від неякісного товару і недбалого виробника. Тетяна Телюкова, Віктор Доманський. Факти.
Шановні одесити і гості міста, запрошуємо вас п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня взяти участь в дні контролю артеріального тиску. У вас є можливість отримати безкоштовну консультацію лікаря, виміряти артеріальний тиск, домовитися за додаткове обстеження у лікаря-кардіолога. Місця проведення акції в Одесі – автостанція «Привоз», центральний автовокзал, залізничний вокзал, сквер Віри Холодної, Преображенський парк та Дерибасівська, п'ятнадцять. п'ятнадцятого і шістнадцятого вересня запрошуємо. Дбайте про своє здоров'я. В ефірі Одеського обласного державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.